Пригадуєте, в Україні була конституційна ніч, ніч Конституції. А це є ніч гідності, нашої гідності, як кожної людини, яка довела, що ми можемо не просто боротись за свої права, а що ми можемо перемагати. І я би хотів показати, думаю, що оце насправді символ цієї ночі. Це прапор, який наші хлопи витягнули з-під ніг Беркуту і внутрішніх військ.
Помогите лавочку Пусть уедут.
Він, Його топтали буцами правоохоронних сил, але його не розтоптали і не затопчуть, як не затопчуть нашу країну, нашу гідність і нашу свободу. В нашому житті буде багато різних моментів. Але це той історичний момент, коли кожен з нас, і я, і Олег, і Віталій, всі ми, можемо встати і сказати: ми пишаємось Україною і українцями.
Тихо, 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 тихо.
Достойна нація і достойна країна. І весь світ пишається тим, як ми боремось не за себе, а за нашу країну, а за наше майбутнє, за майбутнє наших сімей і за наші права і свободи. Це гідна, достойна європейська нація, яка заслуговує бути частиною Європейського Союзу. І це після цих подій на Майдані визнав весь світ. Це заслуга кожного з вас.
Ганьба! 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 Ганьба!
Відбудувати, навести порядок і бути
Ганьба! Ганьба!
Ми закликаємо приїжджати на Майдан.
Коридор!
Приїжджайте сюди, ми маємо підтримувати один одного,
Коридор! Коридор!
Все, випустили їх! Відійшли, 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 відійшли,
Будь ласка! Ганьба! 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 Ганьба!
Відставку тих, які